В Україні вже декілька днів продовжуються активні обговорення поістині шокуючого і резонансного розслідування журналістів «Української правди», які зібрали докази зловживань, кумівства та знущання солдатів у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді Сил підтримки Зе Ес У. Скандал виявився таким гучним, що не обійшлося без реакції військового командування, міністра оборони і, звісно ж, правоохоронців. Але про усе по порядку. Ви на каналі «Україна на часі». І зараз я розповім вам, про які саме порушення і зловживання у двісті одинадцятій бригаді Зе Ес У йдеться у розслідуванні, як саме на них відреагували правоохоронні органи, міністр оборони і військове керівництво країни, і до яких кроків вже вдалася влада та Де Бе Ер. Підписуйтесь на канал і поїхали! шістнадцятого грудня журналісти О Пе опублікували матеріал, в якому зібрали свідчення зловживань командування, фізичного насильства над військовими, а також вимагання грошей у солдатів двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Сил підтримки Збройних сил України. Частину матеріалів вони нібито отримали від одного з офіцерів, який займався службовими перевірками. Варто зазначити, що військовослужбовці бригади займаються суто інженерними роботами, будівництвом понтонних переправ і облаштуванням оборонних позицій. Участі саме в боях вони не беруть, тож фактично ризик поранення чи загибелі у таких бійців значно менший, ніж у піхотинців. Саме тому, як стверджують журналісти У Пе, туди прагнуть потрапити багато мобілізованих, і це, вочевидь, дає простір для зловживань. Військові на правах анонімності розповіли, що в бригаді є чоловіки і дружини, батьки і сини, куми і далекі родичі, коханки, друзі, однокласники, сусіди і всі інші, кого можливо притягнути зі свого оточення. А штатний розпис бригади дійсно довів, що бригада налічує не одну сім'ю. Начальником штабу бригади є Валерій Пастух, а Владислав Пастух – його син і похресник комбрига Олега Побережнюка, командував одним із взводів першого батальйону. Саме Владислава Пастуха звинувачують у знущаннях та вимаганні грошей у військовослужбовців. Він погрожував бійцям переведенням у піхоту, шантажував їх грошима та застосовував фізичну силу. Ба більше, командир Олег Побережнюк залучав декого з військових до будівництва свого приватного будинку, хоча за документами вони у цей час були у відрядженні на нулі, отримали за це премію. Чимало часу вище згадані чоловіки приділяли й покаранню військових за вживання алкоголю. В умовах воєнного стану за такі дії солдатів мають карати штрафом у розмірі до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Однак на деяких з них протокол у бригаді не складали, за що порушники мали заплатити на руки командирам. А тих, хто відмовлявся платити, били. Одного з таких солдатів Владислав Пастух нібито прив'язував до дерев'яного хреста і навіть фотографувався поруч з ним. Саме це жорстоке і шокуюче фото ви могли бачити в мережі.
Врешті про ці факти в бригаді довідалися, але покарання ніхто не поніс. Перевіркою займалася військова служба правопорядку. От тільки Пастуха у розпал перевірок підвищили, а першого листопада цього року президент нагородив його орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність, виявлені у захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Натомість Валерій Пастух виплатив гроші постраждалим, які написали рапорти і довели перекази квитанціями. Жодного кримінального провадження через знущання з військових тоді ніхто не відкрив. У прес-службі бригади від імені Побережнюка не стали коментувати ні справу щодо накладання протоколів, ні вимагання грошей, ні знущання з військових з боку Владислава Пастуха. Однак зазначили, що в прямому та безпосередньому підпорядкуванні батька Владислав ніколи не був. Лише у той день, коли У П опублікувала розслідування, з'явилися і офіційні коментарі Генштабу, міністра оборони, Д Б Р, Офісу генпрокурора та Нацполіції. У Генеральному штабі повідомили, що за рішенням головнокомандувача Сирського до військової частини направили комісію для перевірки звинувачень у знущанні. На час перевірки командира військової частини відсторонили від виконання службових обов'язків. Там також зазначили, що раніше за окремими вказаними у розслідуванні фактами вже проводили службову перевірку і ще тоді порушили кримінальне провадження. Очільник Міноборони Рустем Умєров розпорядився негайно почати роботу інспекції щодо сімейних підрядів, поборів та знущань з військовослужбовців і пообіцяв з'ясувати, чому так довго тривало розслідування цих ганебних речей військовою службою правопорядку. Тернопільська спецпрокуратура у сфері оборони вже ввечері шістнадцятого грудня відкрила кримінальне провадження щодо нестатутних заходів впливу та насильства до підлеглих командування. Натомість у Д Б Р зазначили, що раніше до них не надходило жодних матеріалів щодо цієї ситуації, ані від офіційних осіб, ані від військовослужбовців двісті одинадцятої бригади. вісімнадцятого грудня радниця Д Б Р з комунікацій Тетяна Сап'ян повідомила, що Державне бюро розслідувань вже розпочало працювати над справою і повідомлятиме про її перебіг публічно, зокрема і про вручення підозр.
На сьогоднішній день я можу сказати, що усі потерпілі, про яких згадувалося, наразі Д Б Р встановило, що вони перебувають в зоні бойових дій. Вони, щоб з ними поспілкуватися, зараз слідчі виходять з ними на контакт для того, щоб запросити їх на спілкування і таким чином мати уже Фактично факти, зафіксовані свідчення про правопорушення того чи іншого посадовця в цій бригаді.
Нацполіція ж заявила, що командиру однієї із військових частин вже повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. Втім, імені підозрюваного не назвали. Його підозрюють в тому, що він залучив чотирьох військовослужбовців до будівництва власного будинку на Хмельниччині, а натомість вони отримували грошове забезпечення, як у зоні бойових дій. В офісі генпрокурора уточнили, що йдеться саме про командира згаданої у розслідуванні журналістів бригади, тобто Олега Побережнюка. У військовій частині за місцем проживання командира і військовослужбовців та на об'єкті будівництва провели обшуки. Тим часом український омбудсман Дмитро Лубінець взяв під особистий контроль справу про ймовірні знущання з бійців у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді. Він уже відправив листи на Генштаб Збройних сил України та Військову службу правопорядку в Зе Ес У, щоб перевірити інформацію та провести службове розслідування. Нині ж нам залишається лише одне – стежити за перебігом розслідування і вірити, що подібних кричущих випадків більше не станеться. Хоч в це і складно повірити, адже за одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року бійці надіслали три тисячі вісімсот сім звернень про порушення своїх прав, серед яких орієнтовно третина – скарги на військові частини. Тобто це не поодинокі випадки, а система. Система, яку конче необхідно зламати. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Дякуємо за перегляд цього відео і будемо вдячні за підписку на канал і лайк під цим відео. Па-па!